Вітаю! Ви можете думати, скільки всього ваша дитина, у якої виявлено аутизм, знає в порівнянні з дітьми, які старші за неї. І так, ви праві. Є безліч речей, які діти з аутизмом вчать самостійно набагато швидше, ніж їх однолітки, що нормально розвиваються, або кровні брати-сестри. Наприклад, вони можуть довго дуже швидко е, вибрати улюблений диск з усієї стопки, навіть якщо диск знаходиться не у своїй обгортці. У дуже ранньому віці вони можуть навчитися користуватися пультом дистанційного керування до телевізора або програвача ді ві ді і можуть перемотувати відеофільми вперед або назад, щоб переглядати вподобані фрагменти. Вони можуть бути дуже винахідливі в тому, як залізти на стілець і відкрити шафку, в якій зберігаються улюблені зернові пластівці, або навіть як скористатися ключем, щоб відкрити замок на дверях від чорного входу і вибратися на вулицю, покататися на гойдалці. Безумовно, у вас і в думках не було вчити таким речам вашу дворічну дитину. Проте деякі діти з аутизмом якимось чином примудряються самостійно додуматися до цього. Яким чином можна пояснити подібну невідповідність між тим, що діти з аутизмом роблять, і тим, що вони не можуть осягнути? Яким чином дитина, у якої не виходить розкласти фігури різної форми у відповідному порядку, навчилася самостійно включати телевізор або програвач ді ві ді, вставляти в нього диск і програвати відео? Як дитина, яка не розуміє простої команди «візьми своє пальто», може розібратися, як відкрити двері, щоб вийти на вулицю? Що лежить в основі такого унікального стилю знань? Відповідь – мотивація. Усі ми приділяємо більше уваги речам, які нас цікавлять, то ми набагато, тому ми набагато більше розуміємося в їх вивченні. Розуміння, що мотивує саме вашу дитину, і буде одним з тих ключиків, які сприятимуть розширенню бази її знань і навичок. Особливі таланти вашої дитини можуть бути частиною властивого тільки їй стилю і природи пізнавального процесу. Отож, за матеріалами посібника «Перші сто днів для родин», діти, яких отримали діагноз аутизм, який створений, щоб допомогти батькам продуктивно використати подальші сто днів у житті вашої дитини, я буду і надалі ділитися корисною інформацією в рубриці «Запитання фахівцю». З вами був фахівець, консультант комунальної установи Коростиш-, Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.